Шановні радіослухачі, дозвольте особисто від себе, дозвольте від вас усіх сердечно привітати чудовий колектив Світлого Радіо з їхнім ювілеєм, 20-літтям невтомної, потужної праці, проповіді Слова Божого, донесення правди Божої багатьом, багатьом людям в різних куточках світу. Побажаємо колективу найперше міцної віри, натхнення від Святого Духа, Божої благодаті і також мудрості, щоби передати Слово щире, чисте, будуючи, підкріпляючи, щоби в кожного, хто буде слухати світле радіо, виростали крила віри, щоб ми могли підніматися над тим щоденним, буденним, тривожним, неспокійним життям, як та пташка. Тому ми вітаємо і бажаємо надалі успіху у праці, бажаємо, щоб принесла результат ця праця, щоб небо поповнювалося новими спасенними людьми і тими, хто мав рани духовні, був зцілений, тими, хто був засмучений, знайшов утіху, тими, хто шукав правду, її знайшов. Не в нас, а знайшли в Ісусі Христі, знайшли в Слові Божім і знайшли особисто Спасителя для себе, як власного Спасителя Ісуса Христа. Хай Божа благодать буде над всім колективом і над тими хвилями, радіохвилями, щоб донести Божу правду, як той ангел, що летів і звіщав всім людям добру новину. Хай вона звучить і не затихне, а будують нову Україну. Я вірю, вона воскресне, я вірю, вона підніметься, і там буде лепта вкладена колективом Світлого Радіо. І там буде трошки і нашого вкладу. Хай вас Бог всіх благословить. Вітаємо, благословляємо, поздоровляємо на многії і благії літа. Вперед! Нагорода буде на небесах.
З вами Радіо Еммануїл.